Так, всім привіт, друзі. Всім доброго раночку. Гарного ранку. Йдемо на ожину. Підйом в мене за 10 шоста. Беру з собою собачку. Ось таке відро, як можете бачити. Я вам буду показувати, як у нас росте ожина, як ми її збираємо, як ми її будемо продавати. Тому дивіться це відео до кінця. І всім приємного перегляду, всім до побачення. Фу, друзі. Йдемо тут тако з відерками нашими, йдемо там в ліс. Сам ліс йдемо. Дивіться, які тут у нас красоти. Розсвіт сонця, як можете бачити. Просто красотень. Фу. Йдемо далі. Йдемо далі і буду все я вам знимкувати. Так, люди, прийшли вже в ліс, як ви можете бачити. Прийшли тако вже в ліс. Рвемо ожину, як можете бачити. Дивіться, бачите, у нас така ожина є в лісі. Треба діставати двома руками. Просто я хочу вам показати, як то є. Отако рвем. Отако рвем. І вона впала. Отако. І сюди сипало. І тако рвем і збираємо. Тому, друзі, давайте вподобайку. Пишіть, чи ви збираєте малину чи ожину. Мені буде дуже цікаво. Тому таке, давайте, давайте, пишіть, друзі. Друзі, у нас ось така красота. Нарвали вже ось скільки чорниць, як можете бачити. У нас ось тут такі красоти. Ось такі о красоти у нас. Рвемо далі чорниці, щось їх щоразу то менше, то менше. Хоча б нарвати 5 літрів було б добре би. І можна йти здавати. Бо сонце вже щось таке прижарує. У нас красоти тут. Ось так рвемо тако чорниці в такому лісочку. Як можете бачити, такий красивий ліс. Ось такі. Ось така красота, йдемо далі, йдемо рвати. Так, друзі, отако рвемо. Збираємо тако чорниці. Ну, ожину. Бо чорниця інакше. Тако скоро вже буде відро одне. Сьогодні буду хіба рвати одне відро і все. Більше не буду рвати. Ну таке, бо мало є. А йти то вас по лісі мені щось не дуже хочеться. Ну, зараз дориваємо відро і йдемо здавати ожину. Я вам все покажу пізніше.
Як скільки можна заробити на ожині у 2025 році за 2 години. Тому, друзі, хто дивиться, всім дякую за перегляди. Рвем, і буде все окей. Люди, такі краєвиди. Все, нарвав повне відро, як має бути. Бачите, повне відро нарвав. Ось таке повне відро, зараз йдемо здавати. Як можете бачити, цілих 5 літрів є. Тому йдемо здавати, і буде результат. Йдемо з лісу. Йдемо з лісу. Пусте тут відро маю хіба ціле 5-літрове. Тому ось такий у нас похід йде з лісу. Як можете бачити, йдемо вже до хати здавати. На дворі за 15 дев'ята. Ми в ліс прийшли ще в сьомій. 2 години 5 літрів, може 200 гривень буде. Тому дивіться до кінця, ми йдемо далі. Так, друзі, як можете бачити, на 5 літрах ожини можна заробити 207 гривень. Тому робіть собі такі висновки, що на ожину, ну, можна йти, але такий великий заробіток з неї не буде. Але плюс-мінус заробити ще щось можна. Тому, друзі, хто додивився до кінця, ставте вподобайку. Пишіть в коментарях, чи у вас приймають ожину і малину, і по якій ціні. Тому, друзі, всім до побачення, всім до нових зустрічей.